Галина Британ, не ображайте дорогих людей, не ображайте дорогих людей болючими, пекучими словами, не закривайте зопалу дверей, які провальним стануть поміж вами. Не ображайте, не паліть мости, не відрікайте, зводячи сходинки. Бо навіть блиск найбільшої мети не вартем їх найменшої сльозинки. Не ображайте, бо коли зима. Стежки накриє лютими снігами, вони здіймуть над вами два крила, боротимуться з вітром молитвами. Не ображайте, бо коли вони торкнуться до межі своєї долі, усі образи стануть під грудьми і буде важко дихати від болю. Не ображайте, краще обійміть, простіть їх і попросіть їх вас простити. Життя це мить і вам ця мить дана. Щоб навчитися істинно любити.